Стаття 131. В Україні діє Вища рада юстиції, до відання якої належить винесення подання про призначення суддів на посади або про звільнення їх з посад, прийняття рішення стосовно порушення суддями і прокурорами вимог щодо несумісності, здійснення дисциплінарного провадження стосовно суддів Верховного суду України і суддів вищих спеціалізованих судів та розгляд скарг на рішення про притягнення до дисциплінарної відповідальності суддів апеляційних та місцевих судів, а також прокурорів. Вища рада юстиції складається з 20 членів: Верховна Рада України, Президент України, З'їзд суддів України, З'їзд адвокатів України, З'їзд представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ призначають до Вищої ради юстиції по 3 члени, а Всеукраїнська конференція працівників прокуратури – 2 членів Вищої ради юстиції. До складу Вищої ради юстиції входять за посадою голова Верховного суду України, міністр юстиції України, Генеральний прокурор України.